Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять дев'яте березня, і в цей день Православна Церква згадує святих мучеників Савина і Папи. Святий мученик Папа жив у місті Ларант за правління імператора Максиміана. Його судили і катували за віру в Христа. Потім у чоботях із вбитими всередину цвяхами вели для повторного суду до міста Діокесарії. Святий Папа помер у дорозі, будучи прив'язаний до сухого дерева, яке згодом почало давати плоди. Святий мученик Савин був правителем єгипетського міста Єрмополь. Під час гонінь на християн за імператора Діоклетіана святий Савин разом з іншими християнами втік у віддалене село. Але його місце перебування вказав один невдячний жебрак, якому святий постійно допомагав коштами і годував. Разом з шістьма іншими християнами Савин був схоплений і після катувань їх усіх утопили в річці Ніл. Це сталося у двісті вісімдесят сьомому році. Миру вам, дорогі брати і сестри, і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.